Шановні друзі, ну він не дає мені відпочити. Ну он кожного дня по три інтерв'ю дає, наш Зелемба. Це просто жах. Ну откуда стільки у нього потужності? Вроді ж останнім часом з Колумбії ніхто не приїжджав, ні генерал, ні корабль не припливав. Давайте послухаємо про підтримку Америки.
Для нас важливо дипломатичний шлях Америки. Вони розуміють, що русські брешуть.
Геніально. Добре, що Трамп от розуміє, знаєш, він до цього ж нічого не розумів, у нього ж ні розвідки, нікого нема. Тільки ти приїхав ото нещодавно і сказав, він брешить, все.
В этом мире не брешешь то тільки ти.
Та тільки ти.
Тільки ти властелин наших судеб.
Та ну. А чому?
Ти красавчик.
Тому що 13-й апостол Преисподнінський брехати не може.
Не може. А чого? То, що он не брехло.
<laughs> Та ти що?
Он как сказал, слово в слово, что говорит, то и делает. Ни шагу назад. Вот принципиальнейший, принципиальнейший тип.
Та все зробив, що було у предвиборній програмі. Все було.
Как на выборы шел, что говорил, то и робив.
І кава в Криму вже є, і перемога, і шашлики на 9 травня.
Все є, все є. И все сделал, чтобы войны не было.
Все є. Та все зробив.
И чтоб никто не плакал, всех закопал в могилы.
І ні кумів, ні сватів, нікого нема при владі.
Молодец. Не, ни одного человека, все чужеродцы.
Та ти. Ось головне, що Путін бреше.
И ничего не вкрав.
От Путін бреше, це головне.
И на один срок, как сказал, так и пришел.
Так, о, а срок же ж не закінчиться.
Так я ж тебе за это говорю.
Він термін без кінця просто.
<laughs> Так, ну а что, виноват?
Вічний.
А он виноват?
Он не виноват, що він князь Володимир.
Он сразу предупредил, я пришел один раз.
На один раз і все.
Все.
Іншого у вас не буде.
Ну,
І те, про що вони говорять на різних рівнях американської сторони, вони потім на це не йдуть.
А ти йдеш на все просто. <laughs> Що не спитає тебе, я на все пішов. На все готов ти піти.
да, кто может своих уложить? Я! Кто країну разобьет свою? Я!
Я!
Кто самый сильный?
<laughs> Я!
Я! Кто самый красивый? Я! Кому деньги нужны? Я, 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 я!
Важливо, що це Америка усвідомлює.
Что?
Можливо, що це Америка усвідомлює.
Благодаря тебе она может только усвідомить.
Та ти ж.
Ты посмотри на свой заточ, ты посмотри, какой профессор. Только тебе, ты всем раскладываешь, что, как.
Завдяки тобі, Вова.
Они ж все без ума были, они ж как слепые, как цуценята.
Америка ж взагалі нічого не усвідомлювала.
Ты хоть стал на престол и всем рассказываешь, что, кому, как.
Та ти що.
Тому, якщо в дипломатії вони не бачать на сьогодні, ну, відповідно, зворотньої позитивних сигналів від русських,
А що він так робить этими? <laughs>
Ну, привык за яйца Андрея трогать. Где ты, Андрюш? Они ж спят вместе. Он поворачивается, начинает мацать.
А, де ти?
А где вот это?
Нема його, нема.
Где? Где? Где мой маленький?
<laughs> Де смарагдові яєчки?
Где Андрюша? Дыроколов.
Немає.
Дыроколов где?
Усвідомлює. Головне, що всі усвідомлюють. Вов, ну коли ти став на трон, всі стали усвідомлювати.
вони готові посилюватись в іншому напрямку. І якщо цей інший напрямок – це українські можливості щодо зброї, ми за це вдячні.
Це добре, що ти дякуєш все время, дякую, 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 тебе все дають, дають, дають. Але зараз 60 мільярдів тобі не вистачає, ти кажеш, ну нічого страшного, дадуть.
Еще дякуют за эти, сколько там, 600 чи миллион человек, которые умерли, потеряли своих родственников. Тоже все дякуют, все говорят, спасибо, что хоть ты пришел.
За розбиті дома, города, дякую, дякую, дякую за все.
Да. Все дякуют, все. Вот я от кого не слышу, все дякуют и дякуют, но не перестают.
Це не значить, що ми обираємо такий шлях.
Ми і не обирали з вами цю війну, ми обираємо шлях захисту.
Да ну давай вот тут по порядку, мы не выбирали, слышь.
Слышишь, а глаза у нього бешені, Вовчик бешений.
Давай по вот этому невыбиранию чуть-чуть, чуть-чуть вспомним кое-что на чуть-чуть назад, обернемся.
А якого захисту, де перемога?
Да, и когда ты пришел, полномасштабного не было. Почему? Потому что действовали хоть какие-то голимые плохие минские договоренности. Ты, которая начала вопеть, они нам невыгодны, их надо отменять, что мы русских навертели с этими минскими. И благодаря твоей дипломатии это начало нас бомбить.
Завдяки твоїй потужній дипломатії почалася війна, Володька.
А то ни в чем не виноватый президент страны, ни в чем не виноватый. Хоть есть еще где-то одна страна, где что со страной не происходит, вафля, которая ее возглавляет, ни в чем не виновата.
Де ні в чому не винуватий.
Но это просто
Якщо Америка завтра зможе посадити Путіна за перемовини і закінчити цю війну,
Та посадити Путіна в Гаагу зможеш ти! Який стіл перемовин? Що ти верзеш? Які перемовини? Ви казали з цим со своїм пердалякою, що ви його до Гааги повезете. Це зелемуха. Та будете там принуждати, вам щось буде він підписувати.
будешь его побеждать все время.
Зараз... Та так, зараз ви про якісь перемовини, хтось когось повинен посадити кудись. Ти саджай, ти ж переможний у нас побідоносний князь Володимир.
це пріоритет. Але дуже важливо, якщо вона не зможе, що тоді?
Та тоді ти вступаєш! <laughs> Тоді ти, Вовчик, виступаєш з потужною своєю програмою.
Причем тут она, если Минские соглашения отменил ты, если с русскими, ну, напрямую воюешь ты, причем тут Америка, Европа и все остальное.
Ой-ой.
Ты опять ни в чем не виновен.
Чого вони повинні кого-то саджати? Америка з Європою.
Опять я ни при чем-то, это ж Америка, она его не принудила, она не у это.
Воює конкретно Зелембо з Путіним.
Да.
До чого тут американці, європейці? Ти саджай, перемагай, розмовляй.
То, что они там тебе наговорили и сказали, давай, давай, мы будем хлопать, улаживай своих рабов, так это ж не значит, что они за все несут ответственность. Ответственность перед нормальными людьми несешь ты,
Відповідальність тільки на тобі. Як президенті країни
ну, который согласился на то, что будут нашу страну бомбить вообще, блядь.
тюжить з усіх боків.
І ось коли ми обговорюємо питання, що тоді, важливо, що в цей момент Америка не шукає альтернативи щодо підтримки України.
Несет.
Що значить не шукає альтернативи у підтримки України?
Причем тут... Он вообще, вот понять, вот сказать, вот расшифруй, Америка не ищет никого, альтернативы.
Альтернативних шляхів підтримки України.
То есть они срочно нуждаются в підтримке кого-то, если не Украина, так кого? Что он верзет?
А яка підтримка, Вова, ти ж самий потужний, навіщо тобі ця підтримка? Будеш воювати до переможки. Підтримка. Все тебе треба, щоб хтось підтримав, ти що, стояти сам не можеш.
Не сдавайся, кимоно свое это черное не снимай, в этих же гамнодавах на каблуках вот это 30-сантиметровых так и прыгает.
Володь, до переможки, давай, ми в тебе віримо. Уря-уря.